Певно, ви про нього чули і бачили неймовірну кількість мемів. Його бояться, з нього сміються, в нього не вірять, але цей період з нами знову. Ретроградний Меркурій. Період руху найближчої до Сонця планети у зворотньому напрямку. Звичайно, чисто фізично, планета назад не йде. Але ці періоди помічені давніми астрологами. І ситуації, які пов'язані з ретроградним Меркурієм, ми відчуваємо з вами кожен раз, коли цей період до нас приходить. А про що це взагалі? Планета Меркурій відповідає в астрології за інтелект, знання, будь-які види комунікації, за спілкування з молодшими братами і сестрами, за транспорт та короткочасні переміщення, особливо що стосується подорожей в масштабах однієї країни і відряджень. Також Меркурій відповідальний за документи, сюди ж квитки та будь-які види бронювання, та за курси і факультативи. Ось ці всі теми в період ретро-руху зазвичай загальмовуються або якось некоректно працюють. Ретроградний Меркурій буває 3-4 рази на рік. І зараз ми з вами в літньому періоді. Тож з 5 по 28 серпня ретроградний Меркурій буде найбільше чіпляти два знаки – Діву і Лева. Ну, бо він по ним іде. Через те, що чіпляються ці два знаки, ретроградний Меркурій буде відчуватися по-різному. В перші дні може підійматися надмірна критика, небажання помічати та визнавати свої помилки, певна педантичність і настрій прискіпливості до всього. А далі можуть підійматися моменти, що стосуються бажання нав'язати всім своє мислення, я краще знаю, я доросліший, а тому правий, я розумніший і точно знаю, що кажу. Це може бути надмірна впертість і небажання поступатися своїми інтересами. Це багато гучних заяв і обіцянок, але після людина може нічого не зробити. Ну а також бажання свою ідею поставити на перший план, навіть якщо це буде заважати іншим. Як ви зрозуміли, друга частина про тіньову сторону знаку Лев. Ви можете помічати такі думки і відчувати по собі, або в вашу сторону від інших людей буде йти подібне. Які рекомендації на цей період? Бажано не починати нових навчань, не купувати нові авто і будь-який інший транспорт. Також це стосується нової техніки, гаджетів і всього, що відповідає до комунікативних питань. Ноутбуки, телефони, навушники тощо. Не варто переїжджати саме в цей період з місця на місце, не купувати без надмірної необхідності квитки і не робити якісь бронювання.
Чим це може бути в мінус? Може щось не спрацювати, потім прийдеться додатково ремонт робити. Доставка може бути дуже довга, десь може загубитися ваша посилка. При купівлі квитків може бути одруківка або зависнути система і кошти підуть не туди. Будь-яке ваше бронювання може бути скасоване, ймовірні затримки літаків, поїздів, автобусів. Так якщо ж в цей період ви все ж таки маєте кудись їхати і ви не можете це відкласти, то моя рекомендація – завчасно викликати таксі для виїзду на потяг або до літака. Не один і не два рази, а більше перевірити правильність, дати, номер потягу, ваше прізвище та чи правильно все вписано. Добре для періоду ретроградного Меркурія повертатися до того, чим ви вже займалися. Попіклуйтесь про свій організм, а можливо поверніться до певних тренувань або аскез, які брали раніше для покращення вашого здоров'я і самопочуття. Ви можете повернутися до якихось навчань, що проходили, перечитувати якісь роботи або просто книги, які вам цікаві. Також в такі періоди краще їздити в місця, де ви вже були.